Вакцина від вірусу папіломи людини – нововведення, що почало діяти в Україні з 1 січня 2026 року. Комбінований препарат став 13-тим у списку календаря профілактичних щеплень.
Наразі в світі це є самий найефективніший метод профілактики раку шийки матки. Значить, вакцина вводиться фактично дозволена з 9 років, поки дитина ще не живе статевим життям. Проводиться по нашому календарю одна доза одноразово. Вакцина в закладі наявна Гардасил 9, це є 9-валентна вакцина, яка захищає від самих основних, самих злоякісних штамів вірусу папілома людини. Зокрема, це 16 і 18 штам. Сьогодні ми вже проводили таку вакцинацію, зокрема, я вакцинувала свою пацієнточку 13 років, дівчинку.
Цільова група для імунізації – дівчата віком до 14 років. Саме цей визначений період є найкращим для формування імунітету, зазначають лікарі.
Щепляться дівчатка віком від 12 років до 13 років 11 місяців 29 днів. Вакцина є безкоштовною, у нашому закладі вже наявна, так що радо запрошуємо вас на вакцинацію ваших дівчат.
Вірус папіломи людини, він же ВПЛ, це група з понад 200 поширених вірусів, що передаються статевим шляхом. 85-90% дорослих є носіями та вражають шкіру і слизові оболонки. Хоча більшість типів є безпечними або викликають бородавки, 14 типів, особливо 16 та 18, є високоонкогенними і спричиняють рак шийки матки, аногенітальні пухлини та новоутворення горла.
Вірус папілома людини є одним з найпоширеніших вірусів в загальному в світі, який може призвести до серйозних захворювань, зокрема до раку шийки матки. Особливого приготування до вакцини якби так немає. Йде дівчинка на огляд до свого сімейного лікаря, проводиться аускультація, огляд фізичний, плюс вимірювання температури. Якщо дитина здорова, підходить, лікар пише заключення про стан здоров'я і проводиться вакцинація.
Наразі у всіх поліклінічних закладах краю доступна вакцина від вірусу папіломи людини. Вона є абсолютно безкоштовною. Аби отримати дозу щеплення, потрібно звернутися до сімейного лікаря, пройти поверхневий огляд, після чого можна безпечно імунізуватися.